У Львові підбили підсумки міжнародного конкурсу молодих дослідників «Мій рідний край». Понад дві сотні школярів та студентів всієї України та Польщі досліджували історію, мову, духовність та економіку нашої держави. Була на конкурсі і коломиянка. З якими успіхами повернулася, розкаже Галина Досин, яка поспілкувалася з лауреаткою.
Конкурс «Мій рідний край» об'єднує учнівську та студентську молодь з усіх областей України та поза її межами, яка прагне досліджувати і науково обґрунтовувати події та факти минулого і сьогодення. Організатор конкурсу «Союз Українок». Цього року молоді дослідники подали двісті три науково-дослідницькі, пошукові й творчі роботи з двадцяти областей України, Автономної Республіки Крим та Польщі. Найбільш представницькими виявилися Черкаська, Донецька, Запорізька, Рівненська, Чернівецька та Волинські області.
Нагородження проходило у Львові вже другий раз. Звичайно, це було найкраще для дітей зі Сходу, з центру, з центру, з півночі, з Криму, бо для них це таке місто, ну, дуже гарне. Цікаво було те, що на, на нагородженні нам виділяє міська рада Львівська приміщення, конференц-зал, депутати Верховної Ради виступають, ну і, звичайно, владика Львівський, мер міста Садовий, так гарно він до дітей. Вони нам роблять такі подарунки для дітей, там на ратушу можна подивитися безплатно, трамвайчик по місту. Крім того, видавництво таких «Смолоскип», Ярославів Вал, і ще там я не запам'ятала всі, вони дітей нагороджують книжками. Так що як, так, то це дуже важливо, бо там є такі книжки, що не можна купити.
Десять учасників одержали найвищу нагороду – перлина конкурсу. вісімнадцять – перше місце, тридцять двоє посіли друге, сорок шість – третє місце. п'ятнадцять учасників отримали диплом заохочення, а вісімдесят один – грамоти за участь у конкурсі. Щороку коломийські учні беруть участь у цьому заході та щоразу у трійці призерів. Цього разу коломийська ліцеїстка привезла третє місце.
Робота моя мала назву «Натхненна Україною Марія Фішер-Слиш». І ця постать є надзвичайно видатною, оскільки це є людина, яка народилася в Коломиї, і навіть незважаючи на те, що вона більшість свого життя проживала поза межами України, але її сміливо можна назвати більш патріоткою, більш українкою, ніж багато наших українців, які живуть і виростають все життя на українських землях. Підготовка до конкурсу йшла дуже активно, оскільки ще того року ми з моїм науковим керівником Марією Миколаївною розпочали дуже активну працю. Марія Миколаївна добре знайома з сім'єю Марії Фішер-Слиш. І вони охоче показали нам і дали змогу використовувати родинні фотографії Марії Фішер-Слиш. А також у музеї, музеї Гуцульщини ми проводили вечір пам'яті.
Висновки конкурсної комісії та роботи конкурсантів будуть видруковані у збірнику, який одержить кожен конкурсант та науковий керівник. А також дослідження розмістять на сайті. Загалом за п'ятнадцять років на конкурс «Мій рідний край» подано більше півтори тисячі робіт.